Обробляння звуку. Плагіни. Зазвичай плагіни, які виконують однакову функцію, мають різний інтерфейс, але схожий набір індикаторів і регуляторів. Власні плагіни програми Vegas не є наочними, тому для спрощення роботи рекомендується завантажити і встановити додаткові плагіни. Посилання на завантаження і інструкції з встановлення у першому коментарі під цим відео. Запам'ятайте, що кожен плагін, який впливає на звук, збільшує час рендерингу фінального файлу. За замовчуванням кожна звукова доріжка у програмі Vegas має ланцюжок із трьох активованих власних плагінів – Noise Gate, еквалайзера і компресора, налаштування яких не впливають на звук і на швидкість рендерингу фінального файлу. При зміні налаштувань плагін починає працювати і впливати на звук, і відповідно на швидкість рендерингу фінального файлу. За бажанням ви можете використовувати свої плагіни, а також змінювати порядок плагінів у ланцюжку плагінів. Для цього треба схопити прямокутник із назвою плагіна і перетягнути на потрібне місце у ланцюжку. Порядок розташування плагінів впливає на результат обробляння, і за замовчуванням у програмі Vegas він є оптимальним. При використанні плагінів від інших виробників зберігайте порядок розташування плагінів у ланцюжку. Не забувайте, що кожен додатковий плагін збільшує час обчислення фінального звукового файлу. Загальне правило – кожен голос і кожна подача потребують власних налаштувань. У цьому уроці для еквалайзера і компресора будуть наведені лише узагальнені налаштування. Еквалайзер. Еквалайзер – це пристрій частотного обробляння звуку. Еквалізація застосовується у невеликих кількостях і залежить від тембру та висоти голосу. Кожен голос є єдиним у своєму роді і, відповідно, потребує індивідуального обробляння. Якщо потрібно використовувати еквалайзер, натисніть кнопку Track FX потрібної доріжки. У верхній частині інтерфейсу програми відкриється вікно Audio Plugin – звуковий плагін з ланцюжком застосовуваних для доріжки плагінів. Натисніть кнопку Plugin Chain – ланцюжок плагінів. Відкриється вікно вибору плагінів, назви яких упорядковані за абеткою. Оберіть попередньо встановлений плагін TDR Nova. Натисніть кнопку Add – Додати. Плагін з'явиться останнім у ланцюжку плагінів вікна вибору плагінів. Натисніть кнопку ОК – Підтвердити, і вікно закриється. Штатні плагіни програми тепер можна видалити з ланцюжка. Щоб побачити спектрограму під час відтворення, наведіть вказівник миші на головне вікно плагіна і відкрийте правою кнопкою миші меню плагіна. Для відображення спектрограми вхідного сигналу у рядку Source – джерело оберіть пункт Input. Для еквалізації дикторського чоловічого голосу застосовується низькочастотний обрізний фільтр від 60 до 150 Гц. Це дозволяє позбутися непотрібних низьких частот. Значення частоти для точки поточного діапазону вказується у полі під регулятором Freq – частота, значення рівня у полі під регулятором Gain – підсилення. Оберіть перший діапазон частот і оберіть для нього перший тип фільтру. Змініть значення добротності на 0,8.
Схопіть точку 1 і змініть її положення. При переміщенні завжди орієнтуйтеся по спектрограмі. Не варто занадто сильно збільшувати або зменшувати рівень певних частот, щоб занадто не спотворювати голос. При надмірній еквалізації голос починає звучати неприродно. Використовуйте рівень не більше плюс-мінус 3 децибели. Далі еквалізація виконується залежно від специфіки голосу та мети, яку необхідно досягти. Якщо потрібно зробити голос теплішим і ближчим, необхідно підняти рівень нижньої середини в районі 300 Гц. Оберіть точку другого діапазону і встановіть значення добротності приблизно 1,5. Перемістіть точку у відповідне місце. При переміщенні завжди орієнтуйтеся по спектрограмі. Якщо голос занадто гучний, можна зменшити рівень середніх частот у районі від 600 до 1000 Гц. Для збільшення розбірливості підніміть рівень в районі 3 кГц. Оберіть точку третього діапазону. Встановіть значення добротності приблизно 1,2. Перемістіть точку у відповідне місце. При переміщенні завжди орієнтуйтеся по спектрограмі. Для того, щоб зробити голос яскравішим і прозорішим, підніміть високі частоти. Компресор. Компресор – це пристрій динамічного обробляння звуку, призначений для зниження динамічного діапазону сигналу, тобто різниці між тихими і гучними звуками. Використовується, якщо голосова подача матеріалу нерівна, тобто присутні як доволі тихі, так і досить гучні звуки. Принцип його роботи полягає у наступному. Якщо амплітуда вхідного сигналу не перевищує встановлений threshold, поріг спрацьовування, ratio співвідношення вхідного і вихідного сигналів становить 1 до 1. Тобто, яка амплітуда на вході, така й на виході компресора. Компресор не обробляє вхідний сигнал. При перевищенні вхідним сигналом порогу співвідношення вхідного і вихідного сигналів змінюється на встановлене у налаштуваннях. Наприклад, якщо ratio становить 2 до 1, амплітуда частини сигналу, який перевищить поріг спрацьовування, буде зменшена у два рази. Наступне зображення наочно демонструє принцип роботи компресора. Зеленим кольором зображений вхідний сигнал, червоно-жовтим – вихідний. Якщо потрібно використовувати компресор, натисніть кнопку Track FX потрібної доріжки. У верхній частині інтерфейсу програми відкриється вікно Audio Plugin – звуковий плагін з ланцюжком застосовуваних для доріжки плагінів. Натисніть кнопку Plugin Chain – ланцюжок плагінів. Відкриється вікно вибору плагінів, назви яких упорядковані за абеткою. Оберіть попередньо встановлений плагін TDR Котельніков. Натисніть кнопку Add – Додати. Плагін з'явиться останнім у ланцюжку плагінів вікна вибору плагінів. Натисніть кнопку ОК – Підтвердити, і вікно закриється. Штатні плагіни програми тепер можна видалити з ланцюжка.
Компресори різних виробників можуть відрізнятися кількістю регуляторів, але всі вони обов'язково будуть містити наступні регулятори. Threshold – поріг спрацьовування. Рівень, при перевищенні якого вхідний сигнал починає оброблятися компресором. Ratio – співвідношення, величина компресії. Співвідношення компресії 4 до 1 означає, що зміна рівня вхідного сигналу вище порога на 4 дБ викликає зміну рівня вихідного сигналу на 1 дБ. Attack – час атаки. Час спрацьовування, необхідний компресору, щоб зреагувати на перевищення рівня сигналу. Реліз – час відновлення. Час, за який компресор повертається до первісного стану посилення після того, як сигнал впаде нижче рівня порога. Налаштування параметрів компресорів індивідуальні для кожного голосу, однак є відправні значення, які є універсальними. Для в'язких тембрів зі слабкою артикуляцією виставляється більша атака та менший час відновлення. Типові значення установок компресії для підкреслення атаки приголосних і, відповідно, поліпшення помітності наступні. Якщо тембр диктора менш в'язкий, голос із гарною подачею та артикуляцією, компресія потрібна для регулювання загальної щільності. Виставляється менша атака. Час відновлення зворотно пропорційний темпу мови, тобто високому темпу відповідає менший час відновлення та навпаки. Значення можна виставляти як мишкою шляхом обертання регуляторів, так і шляхом введення необхідного значення у відповідне поле під регулятором. Спочатку встановлюємо Ratio. Далі атаку, час спрацьовування. Далі Release Peak і Release RMS, час відновлення до початкового стану. Якщо обробляється монодоріжка, оберіть режим моно. Тепер необхідно правильно встановити поріг спрацьовування. Запускаємо відтворення і переходимо до регулятора Threshold. Бачимо, що навколо регулятора працює індикатор вхідного рівня сигналу. Поріг потрібно встановити таким чином, щоб компресор спрацьовував лише на гучних звуках. Спрацьовування компресора можна спостерігати на індикаторі Gain Reduction – придушення сигналу. Якщо після завершення налаштувань ви не почуєте звукових артефактів, наприклад, запирання звуку, то налаштування компресора завершені. Лімітер. Лімітер – це пристрій динамічного обробляння звуку, призначений для обмеження вихідного рівня сигналу. Принцип його роботи дуже схожий з принципом роботи компресора, але є деякі відмінності. Основна відмінність – його ratio, співвідношення вхідного та вихідного сигналів, становить безкінечність до одиниці. Тобто при перевищенні вхідним сигналом встановленого порога, вихідний сигнал не перевищує значення порога. Друга відмінність. Багато лімітерів мають спрощений інтерфейс і менше регуляторів, ніж у компресора. Зазвичай присутній лише регулятор порогового рівня і регулятор вихідного рівня. Третя відмінність. Зазвичай лімітери мають вбудовану функцію автоматичного підвищення вихідного рівня при зниженні порогового рівня. Тобто максимальна амплітуда вихідного сигналу автоматично підвищується до 0 дБ.
Лімітер є обов'язковим для використання і встановлюється у ланцюжок плагінів майстер-треку. Натисніть кнопку Track FX майстер-треку. Відкриється вікно вибору плагінів для майстер-треку. Оберіть попередньо встановлений плагін LoudMax. Натисніть кнопку Add – Додати. Плагін з'явиться у ланцюжку плагінів вікна. Тепер натисніть кнопку ОК «Підтвердити». Відкриється інтерфейс плагіна. Зверху розташовані індикатор вхідного рівня і регулятор Threshold – поріг спрацьовування. Знизу розташовані регулятор вихідного рівня і індикатор вихідного рівня. Праворуч індикатор спрацьовування лімітера. Встановіть поріг в районі від мінус 6 до мінус 3 дБ, а вихідний рівень у значення мінус 6 дБ. Таким чином, лімітер буде автоматично підвищувати вихідний сигнал не до нуля, а до мінус 6 дБ. Щоб точно встановити значення, під час виставляння рівня затисніть клавішу Shift. Вимірювач LUFS. LUFS – це одиниці вимірювання гучності звуку. Абревіатура розшифровується як одиниця гучності відносно повної шкали. Наразі це стандартний спосіб вимірювання гучності звуку, який поєднує гучність, яка сприймається людським слухом, і справжню інтенсивність аудіосигналу. У світі розроблені стандарти застосування гучності для стрімінгових сервісів, музичних онлайн-магазинів, теле- і радіомовлення. У країнах ЄС для теле- і радіомовлення застосовується рівень мінус 23 LUFS. Для НСТУ рівень сприйманої гучності повинен становити мінус 16 LUFS, з урахуванням того, що вихідний рівень готової програми обмежений на рівні мінус 6 дБ. Вимірювач LUFS є обов'язковим для використання і встановлюється у ланцюжок плагінів майстер-треку останнім. Натисніть кнопку Track FX майстер-треку. Відкриється вікно вибору плагінів для майстер-треку. Оберіть попередньо встановлений плагін Youlean Loudness Meter 2. Натисніть кнопку Add – Додати. Плагін з'явиться у ланцюжку плагінів вікна. Тепер натисніть кнопку ОК «Підтвердити». Відкриється інтерфейс плагіна. Нас цікавлять лише перші два показники. Short Term – короткотермінове значення. Відображає поточне значення рівня гучності у LUFS. Також це значення дублюється рухомим трикутником індикатора у лівій частині інтерфейсу плагіна. Integrated – інтегроване значення, тобто середнє значення накопичене за час від натискання кнопки відтворення. Це значення обнуляється після зупинення і повторного натискання кнопки відтворення. Запустіть відтворення у проєкті. Регулятором гучності доріжки змініть гучність таким чином, щоб короткотермінова гучність коливалася в межах мінус 16 LUFS. Цей плагін є лише аналізатором і не впливає на звук і швидкість рендерингу фінального файлу.